Сьогодні ми виживатимемо в невеликому кубі 100 на 100 блоків, повністю ізольованому від світу. І разом зі мною буде Олег. А де Олег? Добре, замість нього буде ось цей чувак.
Всім привіт. Я блогер Майнкрафт, блогер Weezzy. Привіт всім. Sorry, я просто дуже поганий блогер, я не вмію бути блогером.
Тож починаємо! Юху!
А можна пояснити, яка наша фінальна ціль на сьогодні тут?
Ну, у нас сьогодні просте ванільне виживання. Як бачиш, ми сьогодні просто будемо разом виживати. Там.
Ага, просто виживати разом. Добре, друже, пішли тоді добувати дерево.
Ну давай. Ну давай, друже, ну давай. А нам взагалі Олег мене весь час, Олег такий, ну, блогер, може знаєш. Олег весь час мені каже, що на початку виживання треба придумати ціль.
Богдан, зробив вже цілі. Скільки можна лишатися, нічого не робити, блін, ти вже задовбав, блін, реально нічого не робиш, блін, лінтяй, лінтяй.
Угу.
Одну основну і одну поступову.
Добре.
Основна — це бити дракона, правильно?
Так, додаткова ціль, наприклад, овечку.
Як ви вже зрозуміли, в нас буде декілька цілей, основною з яких буде вбити Ендер Дракона. Також будуть додаткові цілі, які я написав тут. І коли ми будемо виконувати цілі, буде появлятися ось таке повідомлення. А поки ви читаєте, я та Weezzy пішли лутати селище. Опа! Нам повезло, ми заспавнилися коло селища! Ого!
<laughs> Да, ура!
<laughs>
Яке щастя! Ого!
Ой, oh yes!
Богдан, дивись, я знайшов город, Богдан!
Тут є город! Нічого собі!
Богдан, дивись! Тут є і морква, і картопля, і пшениця, і ми зможемо з тобою і курки, і все, що потрібно для душі.
Ха-ха! Добре, братанчик.
Так.
За мною, давай залутаємо спочатку селище. О, після цього ми підемо глянемо, що там в порталі. Коло порталу.
Ну давай.
Блін, тобі не здається, що якесь небо хуйове тут?
Та ні, обичне небо, нічого не особливого.
Ну добре. Ну мені здалося, напевно.
Ні, ну хмари дивні. Вони зазвичай більші. Но небо обичне.
Що за... Це ваш моджанг небо тут в'їбали посеред стіни, то я ж я вахую.
Так це не небо, це горизонт. А ми давай попробуємо, зайдемо в End. Ого, як тут.
А ми зможемо?
Блін, прикольний тут лут такий удачливий. А що не можна. Ну, хто це зробив, бля, позор.
Ну, Ой, ой.
Оце, ось це, ось це, це є ваш любимий Weezzy, він не вміє грати, я його вчу грати.
Так, я погнав.
Ну все, тепер що робимо?
Ну, дивись, що ми робимо. Ми спідранимо з тобою, так? Тобто я сюди поставив і раз, два, три, сюди. І нам не вистачає ще два обсидіана.
Ну, нам треба йти зараз добути її ресурси. Як я думаю, давай добудемо дерева трохи, все, що є.
Давай розділимось тоді, друже мій. Давай розділимо.
Ну, розділи мої булочки.
Окей, а я піду тоді за залізом, наприклад, а ти піди за... Нахуй. <laughs> Піди за деревом, наприклад. Не можеш не вставляти, будь ласка, цей жарт?
Добре.
Ти знаєш, що в мене є?
Ну.
Ну ти охуєєш, що в мене є просто. У мене є 18 заліза, я закинув на переплав.
Та коли ти встиг?
Ну, бо я, профік, ти розумієш? Я все роблю дуже швидко, ну не все.
Ти... Ну, а я все. Мене називають скорострільний Джо. Сама швидка рука заходу. Так, з мене є 16 дерева.
От яким чином ти 10 хвилин добув 16 дерева, я от тільки що добув <laughs> близький. Ти буквально на секунду цю хату розібрав, в мене вже вдвічі більше.
Я Богдан.
Добре, в мене є ідея. Я скрафтив відро. Тут десь є лава, пішли, пішли тобі дещо покажу. Що ми можемо зробити зараз, щоб пройти Майнкрафт і пошвидше вже закінчити відео. Я таку лаву взяв. І тако тут лаву. Ау. І таку лаву тут розлив. Але ти будь акуратний, не попадись в неї, бо тепер я пішов за водою.
Ага. А вона не тече щось.
Яку не тече?
Я, походу, знаю, що так.
А чого?
Ну, тому що в нас тут коробка. Я тут сюди заспавнив світлом, щоб світло було.
Невидимі блоки світла?
Да.
Ну, тоді давай тягнути прикол, типу, що це якась містика.
Єбать!
Та, ух.
А чо, ну...
Лава не тече, Богдан. Що ми будемо робити? <laughs> Що ми будемо робити? Блін,
Ну все, йдем добувати ресурси, напевно, якісь.
Ні, та я ж тобі, ну я ж не допоказав.
Ну, показуй.
Тобто.
Що далі?
Оп.
А.
Ти поняв, та? Прикольчик?
Поняв, поняв. Ну, ти прикольний.
І тепер я.
Ти... А чо вода не тече?
Містика. І тепер дивись, і сюди ми розливаємо лаву. І тут воду. І тепер портал не запалюється, Богдан. Богдан, портал не запалюється.
Блін.
Богдан.
<laughs> 2 секунди, 2 секунди.
<laughs> І тепер, Богдан, ми запалюємо портал. І можемо.
Йоу! А ми готові?
Та, звичайно, що ні, пішли. Так, Богдан.
О, ти де?
Тут якась незрозуміла ситуація. Якісь бар'єри.
Яка?
Які бар'єри?
От же бар'єри. Те що, два чанка прогрузка, б***?
Ну, ти знав, що всі бар'єри лише в твоїй голові, бро.
Тут нема бар'єра?
Нема бар'єра.
Чому я не можу пройти?
Ну, бро, я не розумію.
Богдан, як ти це зробив?
Ну, бо тут нема бар'єрів.
Ти мене десь наєбиш, мені це не подобається.
Ну все, йдемо, друже.
Ну, йдем, а куди нам іти?
А що нам треба взагалі тут в пеклі?
Блейзові палички.
Ну, йдемо шукати блейзові палички.
Ну, ти, напевно, знаєш, де вони, можеш провести нас?
Звідки я знаю, де вони є?
Ну, та так, я здогадуюсь.
І поки Weezzy думає, що все наше виживання постановочне, ми пішли добути ресурсів, щоб підготуватися до фарму блейзів. Ага. Добре, йдемо по залізу, ну, значить, печеру. Там така класна печерка.
Так, а чекай, йди сюди, ну, що ти цей? У мене є 12 заліза, давай. Давай, от я тобі нагрудник дав. А. А собі от.
Ой, о. О. Почекай 2 хвилини. У мене в інвентарі світлий.
<laughs>
Ну все, йдемо в печеру. А чого туди? Йдемо в цю велику дирку. Мою дирку. Йдеш в мою дирку?
Я йду в твою дирку, Богдан, я вже біжу.
Ну йдемо в мою дирку.
Давай. Ух, ніхуя дирка.
Ну, моя дирка.
Це ти що? Так там є все, що душа забажає.
Що? О, бля. Там заспойлерив собі те, що не повинен був бачити.
<laughs> Не забудь це вставити в відео.
Бля, тут теж, це що за хуйня?
А, Стронгол тут.
Як нам повезло, уявляєш?
<laughs> Ну там везучі, блядь!
А він всюди тут, уявляєш?
Та добре, ігноруємо просто то, Богдан, ігноруємо. Ми того не бачили.
Ігноруємо. Ми того не бачили.
Але ти то відос встав, типу, то буде комедія. Але як я тобі кажу вставити, то відос ти вже того не вставляй, поняв?
Ну.
Бо то буде не комічно. Давай ще добудемо. Вон там я бачу, вон там.
Ну, добре.
Ти, Богдан, ти трошки неправильно пішов.
Ну, я зато знайшов залізом.
Угу.
Блін, але нам ще прийдеться потім Stronghold шукати.
Та, це точно, Богдан.
Я навіть в душі не знаю, як нам його знайти. Це ж довго, правда, напевно?
Ну, залежить, залежить. Чи повезло зі світом, чи не повезло.
Да?
Мені здається, нам не повезло. А бо знаєш, що мене от найбільше прикалує зараз в нашому виживанні?
Що?
От наскільки нам повезло, що ми от так сразу біля селища заспавнились. Прикинь?
Ну, це реально вдача.
Це вдача.
Це є реально скарб. Ну, добре, друже. Я думаю, в нас так дуже повільно йде виживання. Давай пришвидшимо його. Я піду. Ніхуя собі!
<laughs> Ну да.
Я з кам'яним Ну ладно, йдем поле будувати.
Братуха. Та ні, я тобі все маю. Я все для тебе маю. Все, що ти можеш уявити. Все, тачки, гроші, сучки, біткоїни. Тримай.
І шкарпетки. О, круто. Я рівно цілий.
Я б останню сорочку віддав зараз.
Я тобі залізо приніс, альо, це вже не повага якась.
Де ти залізо приніс?
Ну от, пішка крайніх. Воно переплавляється.
Та ну, переплавляється в натурі.
Ну.
Я щось не бачу переплавку. Де процес переплавки?
Ну.
Його немає, Богдан.
Ти глянь, що там таке?
Я не бачу нічого, Богдан. Як думаєш, Богдан, мені вистачить два алмазних меча, щоб битися з ендердраконом?
Ти алмази взяв! Я не знаю. А ти точно.
Та на, я <clears throat> поділюсь з тобою. Да, тримай.
Дякую, сенпай.
Ну, кстати, ніхуя те залізо, братуха.
Ну, звичайно, я добув його сам.
Ти красавчик.
Там, дякую, бро. Ти теж крутий.
Ну, не такий крутий, як ти, це точно.
Ну та, правда.
Ну, ти тут мав сказати, ні, блін. Ми одинаково круті.
Ну все, йдемо тоді, напевно, добудемо цих палички, стержні.
Ну, кишечні палички Блейза ми йдемо добувати.
Хочеш мого стержня натерти?
Не хочу, Богдан, дякую.
Ну, добре.
Ось ми і знову тут, Богдан.
Ось ми знову тут. Ну, йдемо шукати фортецю Львів.
А що тут робить пльот на курці сидить, вон диви.
Я не знаю. Це мій, до речі, племінник. Ну, йдемо.
Тільки не бий їх, пліз. Тут я нічого не бачу, Богдан. Ого, тепер бачу, Богдан.
О, ото нам повезло!
Ну, везуха.
Ну, розлий воду.
Воду розлити?
Спустимося. Ну так, спустимося на воді.
Це ти здорово придумав, але, Богдан, я нагадую, що неможливо розлити воду, якщо ти в Незері.
Це брешеш.
Цей, Богдан. Да. В общем, ти поняв, в принципі, правильно.
Бля!
Богдан. Це ти будеш вставляти? Чуєш?
Фух, ну то я засейвився, ти бачив?
<laughs> Я так, я помираю, Богдан. Богдан, я тут ховаюся, я тут від регеню ХП.
Ну.
Богдан.
Привіт. До речі, а ти не думав, ну, типу, тут так багато монстрів. Давай поспимо, може.
Ні!
2 hours later.
Богдан.
А.
Я помер там, всі речі втратив, Богдан.
Ну, зайди в креатив, веди собі ті речі, які в тебе були. Плюс-мінус.
<laughs> У нас таке виживання, да? А мені треба якось до тебе спуститися, не знаю як, Богдан. Ну. А хуй питаєш, Богдан? Месія.
Секунду.
Богдан, мене вбивають.
<laughs> На тобі чого? Знову.
Чи ти лага... Ага.
Але почекай, хоч я спущуся, я лечу, чого ти спускаєшся? Та куди ти ж?
А постав, будь ласка, таке, ну, не вставляй відос, постав difficulty easy. Ну, мене Блейз, б**, за дві тички чуть не вбив. Ау! Ау! Ау!
Все, я захистив тебе, друже. Що це було?
Дякую. О, Блейз!
О, Блейз, а чого він тут спавниться?
Де? Так і, ну і що, блядь?
Ну, нам плюс, нам. О, ще є Блейз!
Yay, a gift, Рональдс 1398. Що це за хуйня, Богдан?
А це не я.
Та лиши, ти це ламаєш, то це херобрі. <laughs> Ну ти їб... Я в натурі
Все, я забрав ось так. Ну давай, може, все ж таки звідси впадемо, щоб безпечно.
Я все... Ну давай, блядь. Сідай.
О! Добре, мені здається, в мене просто глюки, то все.
Зараз тут почнуть спавнитися челепиздрики.
Готовий з ним битися?
Я готовий як ніколи.
Нам просто треба накидатися на них, як хижак на здобич, і гризти разом, стадом, стадом.
Да. Я не буду гризти з татом.
Скільки б ми не вбивали блейзів, палички нам ніяк не випадали, допоки...
Не пруха жорстко.
Знову. О, є! Перше є!
Так, Богдан, я зараз помру, але будь-як. Ну, я зараз вернусь. То була задумана смерть, Богдан.
О, то ти що?
Богдан, не вмирай.
Після цього ми повернулися, добрали потрібну кількість палок та вирушили додому. Ой, там хтось кричить, ну добре. Чуєш?
Хтось в натурі аре там страждає.
Там секс когось.
Скоріше за вдвох свиней. По звукам.
<laughs>
Так, ми вибрались на поверхню, Богдан.
Ну все, йдемо додому, додому, додому. Швидко.
Нам лишається зараз тільки буде ендерменів, ендерперли. А де ми їх візьмемо, Богдан?
Я не знаю.
Ти це передбачив, коли карту готував?
Ну, я не передбачав цього.
А як ми тоді, блядь, маємо пройти Майнкрафт, Богдан? Тобто тут є якась певна недогляданість з твоєї сторони.
Ну, давай кинемо в скриню наші палки, щоб ми їх не втратили. Ну, це логічно.
Тут я з тобою погоджуюсь.
Крафчу скриню, ставлю коло верстака і закидую тоді палки туди. Правильно? Правильно. Далі. Вбиваю свинку, тому що вона заїбала ходити перед моїм носом. І я думаю.
А хуй сторітелінг, бро. Я не сторітелінг, не думав ютубером стати.
Ну йдемо добудемо золото, то, що у нас є.
А у нас немає що їсти, блядь, Богдан. О, там є пшениця.
Ну то давай вб'ємо тварин, всіх зробимо геноцид тварин і все, і будемо мати що їсти.
Ну, але це короткочасне рішення проблеми. Потім ми знов проголодаємося і не будемо мати що їсти.
Ідеї. Поле крафтим.
Яке поле, блядь?
Звичайне поле пшеничне.
Дивись, для початку 6 хліба, тобі 3 і мені 3. Похавали.
Weezzy нагодував мене трьома черствими шматками хліба, після чого ми вирішили перевірити, скільки активованих очей краю вже є в порталі. Знаючи цю кількість, нам буде легше не фармити перлини Енду. Їх можна добути двома способами: вбиваючи ендерменів або даючи піглінам золото. Саме цей спосіб ми і виберемо, але про це трохи пізніше. Жах.
А де портал в Ендерсвіт єбаний?
О, як повезло! Хо-хо-хо! Я зразу не йшов.
Ух ти. Так а тут уже імба, диви. Раз, два, три, чотири, п'ять розставлено, то по-любому, блін, ну повезло так повезло, слухай, повезло так.
Повезло.
Повезло так повезло.
Це реально не я.
Ой.
Ти що зробив?
Я нечайно, Богдан, вибач. Не пригай за ним, ні! Богдан, перестань, Богдан, перестань, Богдан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ок нам потрібно. І одне у тебе вже є.
У нас є одне там. Кинути?
Ні, не кидай, пішли.
Як я і казав, ми вибрали варіант торгу з піглінами, і для цього ми відправилися в печеру добути золото. Нам без золота. Скільки в тебе золота є?
Два.
І в мене два. Обміняємося?
<laughs>
<laughs> Ти так апетитно попою крутиш, коли добуваєш. Я боюсь, не стримуюсь.
Окей. <laughs> Я би ще залізо подобував. Я взагалі би все подобував. Все, що існує в світі.
Ну, добре, добудь. Не придумав прикол.
Нічого страшного, то зі всіма стається інколи.
Ну, в мене це жартівна імпотенція.
У тебе творча дисфункція.
І туберкульоз. Все, це остання жилка заліза. У мене вже є скільки його. Іменно до я, іменно дуже багато його.
Ну, дохуя це.
О, я вмер. Я вмер, і половина згоріла в лаві, бро.
Єба. Я тебе не хочу засмучувати, але так сталося, що згоріло все, крім твого бронежилета і меча.
Ні, братуха, ти помиляєшся, отут ще є трошки.
І що там було?
41 залізо вижило.
О, круто.
Ну, непогано.
А золото?
Золото не вижило.
А там. А за цим золото?
А, во. <laughs>
І поки Weezzy витягував усі залишки моїх речей на поверхню, я зрозумів, що краще зайнятися тим, що потрібно було зробити давно. А тоді поле буду крафтити.
Крафти поле, якийсь новий крафт, нова версія.
Ну, там. Мій дідо навчив мене крафтити поле.
Окей.
І ці знання передавалися з покоління в покоління. Рівно два рази.
З покоління довге, ні? Я думаю.
Знаєш, що я подумав? Знаєш, що я подумав? Я недаремно все ж таки вбивав курочок через те, що ми можемо скрафтити луки, щоб ми могли нам. Сука, заїбала меча ти, блядь!
<laughs> Бля.
Щоб ми могли скрафтити собі лук, стріли, і тоді ми могли в Венді.
Да, я погоджуюсь. Я погоджуюсь.
Ми просто думаємо якось однолінійно, нам треба думати одночасно за декілька справ. Але я теж зробив фігню через те, що в нас немає курочок теперка, з яким можна лук зробити. Тому в нас шансу промахнутися немає.
Ну, дивись, і лук.
О, сюди! Тепер ми вирушаємо в Незер, щоб добути золото і почати торгівлю з піглінами. Ой-ой-ой, так. Тепер нам треба знайти скількох таких типів.
Нам треба не тіпів, нам треба золото знайти, щоб з ними торгувати.
Один, два.
Я вже знайшов чуть-чуть.
А, ми золото шукаємо, точно. Ну давай я пошукаю золото.
Нам треба звичайне золото.
Ну, в мене 11.
Нагетсів.
Ні, золото.
Натурі? Ніхуя собі.
В натурі. Скиньте. Я...
Ну ти не їбав, ти маєш нагетси їбані, 11 штук.
Нагетси KFC?
Ні, нагетси Макдональдс. Скільки в тебе вже золота, братанчик?
11.
Знов цих самородків їбаних? Нагетсів.
Ну так.
Ну як так? У мене два стака, що ти робиш?
Ну все, я йду на свободу. Знаю.
Да, попрацював на славу, можна і відпочити.
<laughs> Ой, я бачу ще. Ну, я піду ще трошки добуду, не знаю.
Ні-ні, не перенапружуйся.
<laughs> Ти що ти так за мною переживаєш? Я хочу попрацювати. А, знаєш, я подумав, та ну його. Ну, я добив все золото, яке я бачу. І в мене 57 chicken nuggets.
Єбаний!
Що сталося?
Я побачив тут когось тільки що.
Кого?
Хуйота якогось побачив отут.
Все ж таки я... Мені не здалося. Все ж таки це правда.
О.
Він існує, він існує! Це не мої галюцинації!
Мені, кстати, слухай, галюцинації це здорово. Закинь йому туди в дирку, от сюди.
Всі, всі.
Всі-всі.
Зразу. На, посмокчи мого члена, хуйлот.
Будь ласка, не вставляй цього відео. Та йди, ти там став.
Я дивлюся на нього!
Нахуй дивитися, бля.
Сука, морда в нього така анімешна.
Все, останній шанс.
О!
Останній шанс. Останній шанс.
Ну, будь ласка, будь ласка, сенпай!
Ну давай.
Сенпай!
Сос. Пішов ти нахуй, бля. Бля, та не тупи.
Стріли. Ну, стріли це добре.
Ну стріли, да, окей. Все, що не стріли, бля.
Чекай, та чекай, чекай позитив в речах, йо-моє, чим тобі...
Я негативний. Sorry. Є, ендерперли, блядь.
Є, є, ура! Я піду їх викину.
Не надо, бро, не роби того, не потрібно, ні, ні, не роби, не роби того, ні. Ну давай ще почекаємо, може він ще щось корисне дасть.
А що він ще може дати корисно?
Може, таке не чудити, блядь. Стріли будуть потрібними, так що. Так що давай почекаємо на стріли.
Обсидіан.
Він тут спектрально-уретральні стріли продає, так що. Такі жовті, поняв?
Поплакав мені.
Отакі от. І ще він, до речі, нитки може викинути.
Ну там, монет.
Ми зможемо скрафтити. От. Тепер можемо зробити тобі лук.
Ого. Опа. Я арфу скрафт. Чо, б**, не крафтиться?
А попробуй поміняти палки і нитки місцями.
Серйозно? Звідки ти знаєш, що я скрафтив?
Спільна проблема. Спільна проблема у всіх майнкрафтерів.
Чи ти нам хуй кидаєш? Альо, блядь. Насатий.
Я вже готовий його вбивати за те, що він уїще.
Остання? Хуйня, блядь.
Уїще, конь мразь. Так.
Він ж так на нас подивився, типу, я справився з роботою, хазяїн.
Пішов ти нахуй. Ну, не ти конкретно, цей піглін.
А, ой, добре. Нарешті, добувши достатню кількість перлин, ми скрафтили очі Енду, і Weezzy запропонував.
Слухай, ну давай, може.
Ура!
Ми ж не знаємо, де Stronghold. Давай запустимо, блін, той Ender Pearl в повітря.
Ну давай.
Отам, в тій стороні десь, блін.
Кидай, кидай, кидай.
В ту сторону.
Там, там, в ту сторону.
Він випав. Все, значить тут внизу.
Тут, а? А чо?
Ну, бо так.
О, я бачу Stronghold! Ого, нам повезло!
Ти що? Везіння, ай!
Понятно. Друже. Ну, я думаю, пора знайти портал, да?
Я не впевнений, що ми знайдемо.
Ой.
<laughs> Ну ти, бля.
У нас горіло, походу.
Ну ні.
Там не хватає одного.
Я готовий активовувати портал.
А. Ну давай, друже.
Я готовий.
А, ай, блядь, я чуть не згорів. Що я помер?
<laughs> Я всі речі на всякий випадок скинув, бо ти помер, я подумав, що тут якась біда. Чуєш? А, тебе є блоки якісь?
А. Ну я два.
Окей. Дякую, що дав їх. <laughs> І ще раз дякую. <laughs> Та відійди, блядь, просто відійди.
Ну, в мене ще кирочка була, ну ладно.
А, ну, дай мені кірочку.
Може треба.
Тут є сундук з речима, але давай ми будемо брати bare minimum, поняв? Беремо лук і пару стріл.
Добре, візьми.
Я взяв половину стріл. А, ти ж все проїб, блядь.
Я ж все проїбав.
Тоді я ще візьму кам'яну кірку і я пішов. Давай, пішли.
А мені що даш?
Та, блядь, давай просто будеш моральною підтримкою.
Давай.
Ми, блядь, його зараз виїбем.
Ну.
Як же ми його травимо? У-у-у.
О, ти. Я, до речі, Шрек тоді, виходить.
Ні, ти осел.
Я буду.
Де той їбаний останній?
Ось цей вроді. Чи цей.
Впевнений?
Один з них.
Добре, дивись професіоналізм. Давай, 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 давай.
Я собі, бля, терменом. Бігають.
Все, це був останній. Вбивай його! Вбивай його! Давай! Богдан, давай! По голові, до речі, більше урона буде.
Дякую за підсказки!
<laughs> А в тебе є дерево чи щось таке, ні?
Ні, в мене нічого немає. А треба?
Пізда, бля, його кіркою бити нахуй.
Та ти шо, очманів, точніше.
<laughs> Б'є палки або дерево.
Ой, він стріляє мене. Та в мене нема ніхуя. В мене 7 оків, блядь, відро мочі, сокири і незарак, блядь.
<laughs> Такі судовлення було, відро мочі добавили, по-моєму. Він летить вниз.
Ура, я готовий, я готовий.
Давай, лівснек, лівснек, піздуй в центр.
Так він відкине мене, блядь.
Тільки не пригай, не пригай, просто біжи вниз і не пригай. Ну я, блядь, що сказав?
Пиздець. Та він харканув на мене, я не стрибав! Я вижив.
Молодець.
Його ендермени хуярить, ти бач. Ніхуя собі!
Oh my God!
А це що?
Но, но, но.
1000 від Зеленського прийшла і ти закупився?
<laughs> Ну а як, ну а як, є підтримка. Блядь, сходи там, візьми стріли на спавні.
Та сходи ти, блядь. Там нема! Ти я забрав всі стріли зі спавну!
А, в натурі, sorry, тоді я думав, там є. Давай, він знов в центрі, ліфснек.
Давай, я готовий, я готовий. У мене план, тактика. Нев'єбена тактика.
Іди сюди, я вбиваю його. Ніхуя ти баклажан.
Ну я, блін.
Ну я засняв, як він вмирає, бро. Ти собі вставиш, як він вмирає. Ніжно знімаю свої трусики.
Ну,